Того тижня, коли у всіх школах району лунали останні дзвоники, у Якимівському дитячому садочку «Топольок» пройшли випускні ранки. У середу, 24 травня, у районному будинку культури попрощатися з першим навчальним закладом зібралися випускники старшої групи «Бджілки». До цього травневого свята діти готувалися заздалегідь. Готували презентації, вчили пісні, таночки, вірші. Слова подяки лунали і вихователям, і помічникам, і всім працівникам садочка, що забезпечували безтурботне, цікаве і змістовне перебування дітей у дошкільному закладі. Вихователі дивилися на майбутніх першокласників із гордістю і сумом, бо кожен випускник – це відрізок життя, а кожна група – частина душі. Із словами привітань звернувся до учасників свята голова Якимівської районної державної адміністрації Олександр Правосуд.
Добрый день, уважаемые присутствующие, уважаемые выпускники, родители. Сегодня перед нами стоит новый цвет нации, если можно так выразиться, новое поколение, новое будущее Акимовского района, Запорожского региона и, в общем, Украины. Я хотел бы поздравить всех присутствующих, всех нас с праздником, с выпускным. Хотел бы пожелать выпускникам в первую очередь вдохновения, стараний, потому что им еще предстоит долгий путь в акимовских школах, в гимназии, кому-то, кто куда идет, кто куда поступает. Родителям хотел бы пожелать терпения, крепкого здоровья, всего самого хорошего. От нас, для того, чтобы немножко скрасить наш выпускной, легкий презент в виде тортов для выпускников. Я думаю, что им должно понравиться. Мы старались.
Наступного дня із Топольком попрощалася старша група «Зірочки». У святково прикрашеній залі яблуку ніде було впасти. Усі фото та відео пристрої були направлені на винуватців дійства. Жартівливі сценки, щемливі слова подяки, вручення дипломів, щирі посмішки та повітряні кульки з дитячими мріями. Так пройшло свято прощання малечі із дитячим садочком.
Еще раз поздравляем вас всех с вашими выпускниками. И также этим всем поздравлениям присоединяется глава Акимовской администрации Правосуд Александр Евгеньевич. И он вот эти сладкие поздравления передал вам.
Дитсадок – це країна дитинства. Кожному з нас доводиться бувати в ній лише один раз. Сьогодні до Тополька завітали нові малюки, і для вихователів все почалось спочатку. Але жодна група не зникає з їхньої пам'яті. Кожна дитина лишає слід у серці. Тож побажаємо дорослим наснаги, а випускникам щасливої дороги у країну знань.